Де ми? Ви в челенджі. Ось сейф із чимось смачним, огидним і магічним. Відкрийте і подивіться. Ну, у мене зелений сейф. Цікаво, що буде всередині. Так, там ціла гора мармеладних попітів. Цікаво, вони смачні? Так, у мене є мармеладні солодощі, попіт. Це яблука. Так, і дуже смачні. Мені подобається ця смакота. Смачно. Я хочу ще. У мене їх так багато. Я збираюся з'їсти все зараз. О, так добре. Вау, виглядає смачно. О, так, я не можу перестати їсти попіт. Вони такі смачні. У мене їх так багато. О, може, поділишся з нами? Залишилося трохи.
Ну, у нас є ідея.
Так.
Зараз, зараз, ми близько. Ема нас не бачила.
І. Ой, ні, це мій попит. Я точно це з'їм і відкрию ваш сейф. Це не спрацювало. Дайно відкрию його зараз. Сподіваюся, у мене теж буде щось смачненьке. Що? Що це за м'якість?
А, це черв'яки. А, який жах!
Візьми, візьми.
Заберіть це! Заберіть це від мене.
Ого, вони літають! Який жах! Я так злякався.
Ой, у мене на голові черв'яки.
Ти уявляєш, як це принизливо?
А, як огидно!
Я зараз приберу себе і Емму пилососом.
Забери це від мене.
Я точно досягну успіху і всмокчу всіх черв'ячків з її носа.
Ні. Жах.
І дивись, в тебе на губі.
Це ніби настільки смішно.
У тебе є вуса це. Емма, я допоможу тобі.
Ні, да ну.
Ви це зробили. Чудово.
Бачиш? Ой-ой. Ну, тепер у мене дуже великі губи.
Виглядає так, ніби щойно переніс операцію чи щось таке.
Так, ніби у тебе була пухлина чи щось таке.
Ти хочеш, щоб це закінчилося?
Ну, зупинись сміятися тоді.
Зупинись.
Що? Ні, ніяких черв'яків.
Ти в безпеці.
Фу. Це не було смішно.
Добре.
Давай, відкрий свій осе.
Давай. Ого. Я маю якийсь таємничий зілля. Що ж це таке цікаво?
Це було досить смачно.
Що?
Почекай.
Ой, ой! Що відбувається? Ого! Це було неправильно.
Дівчино, чому я такий маленький?
Чи ти став таким величезним, а ти став таким крихітним. Іди сюди, я підніму тебе на стіл. Ти став таким милим. От, стрибай на стіл. Круто! Тепер я можу піти куди захочу. Я просто став таким маленьким. Це перетворилося на милий цуценя. О, точно! Тепер попіт Еми такий великий. Мені терміново потрібно на нього стрибнути. Ха-ха, як смішно. Мені це подобається.
Дівчата, дивіться, як я можу це зробити. Ну, зрозуміло, ти такий класний. Я хочу тебе обійняти. Дякую. Але я трохи втомився стрибати. Дівчата, ах, це чудово бути маленьким. Ух, це точно, дай я тебе погладжу.
Трохи.
Гей, я повторюю ще раз, я не щеня. Не гладуй мене. Мені боляче палець. Чому ти кусаєш так сильно? Це було неприємно, Анно. А мені це було так смішно. Ти смішно величезна і зла. Тоді я дозволю тобі грати з хробаком. Що? Добре, почнемо битву. Іди сюди, хробак. Мені потрібна ваша підтримка, дівчата. Атакуй! Ой. Гей, я ще не встиг захиститися. Давай спробуємо ще раз. І цей черв'як не слабкий. Мені доведеться показати тобі. Ось тобі. Ти будеш знищений, черв'яче.
Я.
Ура!
Давай.
Ой! Ти бачив, як їй підійшли зуби?
Ось тобі. Як я впорався, це було неймовірно круто.
Це було неймовірно.
Я навіть трохи втомився.
Ну, я повертаюся туди.
Поводься звично. Це було диво.
Ура! Чудово. Добре. Спочатку. Добре.
Гаразд. Новий персонаж. Можна я буду жабою?
Давай подивимось.
Ого, це айфон. Круто. І ти заздриш, тому що в мене новий айфон, а в тебе ні. Я збираюся робити багато крутих фотографій з моєю новою камерою. Я теж хочу фотографувати. Гей, не чіпай мене і дай мені свій айфон. Дівчата сперечаються, як завжди.
Піт, досить.
Це... Дай мені телефон. Мені не потрібна камера. Я збираюся грати у ігри. Юху! Екран великий, такий крутий.
Гаразд.
Ні, ти не будеш грати на айфоні.
Ні, воно справді слабке.
Я буду на ньому грати. Ти його зламаєш. Припини. О, ні, мій айфон. Ой-ой. Ой, він зламаний. Дуже сильно зламаний, Стелла. Вибач, віддай мені мій айфон. Це все через тебе. Тепер у мене немає нового айфон. Що мені робити? Це все твоя вина. О, ну можна мені відкрити мій сейф? Ура! Подивимось, що всередині. Що це там? Я нічого не відчуваю. Мені потрібно відкрити сейф і подивитися ближче.
Дівчата, це...
Фу, жаба!
Жаби?
Ух!
Серйозно?
Що мені робити з цією жабою? Ой. Ні, дівчинко, це погано. Яке жахіття? Приберіть її. Це так неприємно. І позбавтеся від неї. О, ні.
Зачекай хвилинку, що?
Ні.
Іди геть!
Ах, воно на моєму плечі.
Гаразд.
Забери це від мене. Забери це. Воно таке слизьке. Це огидно.
Ой-ой, воно тепер у мене в роті. Що відбувається?
Не спрацювало.
Ану ж, виходь звідти. Фу, воно було у мене в роті. Бери, це твоє. Такий милий.
Але це так.
У мене є ідея. Дозволь мені тебе поцілувати.
Вам обов'язково слід перетворитись на курей та птахів.
Красивий принц. Просто трохи підготуюся і зберу сили. Гей, тінь. Не принц.
Добре, це чарівно. Просто звичайна жаба.
Ну, тепер моя черга відкрити сейф. Подивитись, що всередині мого сейфа. Ого, ну це капелюх, але навіщо мені капелюх? Це дивно. Він нічого не робить, і капелюхи мені не пасують. Гаразд. Ого, Емма, жаба стрибнула прямо в капелюх. І тепер це шокове миття? Що? Вау! Це стало шоколадом. Шоколадна жаба. Круто. Спробуємо. Смачно. Дівчата, ви пальчики оближете. Як це смачно. Справді. Тоді я також хочу перетворити свій справжній айфон на шоколадний. Він вже все одно не працює, але хоча б їжі дістану.
Так, телефон вразив.
Тепер у мене шоколадне око? Чудово! Я така схвильована. Я хочу спробувати його якомога швидше. Давайте подивимося. Як смачно! Це дуже смачно. Дівчино, перестань заглядати в мій рот. Ти можеш продовжити. Давай. О, я сам одягну свій капелюх. Вибачте. Ой, це... О, перетворилося на шоколад. Повністю шоколад. Так, правильно. Дай на спробую її палець. Виглядає смачно. Їж. Це Ен. Ти не можеш її з'їсти? Вибач. О, так. Ти правий. Давай я це поверну. Як же зробити її знову нормальною? О, точно. Просто знімаємо капелюх. О, я теж була шоколадною. Дякую, що врятували мене. Я хочу спочатку відкрити сейф.
Ні, це перше опитування. Відкриваємо.
Давай. Вау! У мене є молочний коктейль зі смаком шоколадки Марс. Давайте спробуємо. Чому нічого не наливається? Це не працює. О боже, Ен, ти така дурна. Тобі треба відкрити пляшку, а потім пити. Давай. Ти маєш рацію. Ти маєш рацію, Стелло. Давай спробуємо. Що? Давайте відкриємо це зараз. Що, тобі потрібно поділитися? Звичайно, ні. Чому ти це купила? Це моє. Так смачно. Класно. Вона навіть не дала мені спробувати. Я знаю, що робити. Я збираюся стиснути пляшку сильніше. Ось що отримуєш, коли не ділишся. Так смішно. Давай, Стелла, навіщо ти це зробила? У мене більше немає коктейлю. Твоя черга, Емма. О, ні, в мене на обличчі щось жахливе. Ой, що це таке? Сморід.
Це риба? Фу. Забери це. Перестань так робити. Це твоє. Ой, це мене відштовхує. Мені дійсно треба це спробувати. Воно без смаку. Ах, добре. Я з'їм це повністю, щоб швидше забути. Гаразд. Ой.
Це вражає.
Я це зробив. Так, це було огидно. Ай, перестань кидати в мене речі. Давай, Стелла, твоя черга. О, давай відкриємо і дізнаємось, що всередині.
Що?
Одна цукерка Skittles. Цікаво. Спробуємо.
Це є добре.
Непогано. Що? Я весь у Skittles.
Що?
Чудово! Тепер можна їсти з мене. Я вдягнув купу луски. Так весело. Можна спробувати.
Добре. Звісно.
Це так смачно. І тепер у мене по всьому тілу купа Skittles. Круто.
Весело. Ема, чи хочеш спробувати? Ні, дякую. Я не хочу бути покритою цукерками. Можу я відкрити це?
У будь-якому випадку.
Ух ти! Давайте дізнаємося, що всередині мого сейфа. Вау! У мене ціла банка нутелли. Це круто! Хочу спробувати якомога швидше. Відкриваю. Ей, припиніть кидати в мене речі, хлопці. Ой, вибачте. Ай, я теж. Ну, тепер моя черга їсти нутеллу. Подивися на це. Я люблю шоколад і горіхи, і все в цій пасті. Можна спробувати? Ні за що? Чому? Ого. У мене трохи на носі. Смачно. Анна так рада краплині нутелли, а у мене ціла банка. Клас, давай спробуємо зараз. Як смачно. Мені дійсно подобається.
Це так добре.
Дівчата, моя рука застрягла в банці з нутеллою. Що мені робити? Допоможіть мені вибратися. Гаразд, дай я тобі допоможу. Ми це зробимо. Давай, тягнемо.
Давай. Що? Ой.
Ой, це клята нутелла, це ой. Чи можу я теж це з'їсти? Ой, я думаю. Що ти робиш? Ти їси мою нутеллу? Віддай назад. Ха-ха, але ти такий смішний. Тобі треба було бачити себе в дзеркалі. Але я трохи забруднив руку. Смачно. Фу, гидота! Давай, відчиняй свій сейф, Емма.
Що там? Чому знову тхне? Ой, це сир з пліснявою. Так, його треба з'їсти. Ні, він тхне, пахне жахливо. Нам треба допомогти Емі. Емо, поспішай до сиру. О, я й без тебе пам'ятаю.
О, так, це смердить.
Ой, мене зараз знудить. Ну, готово. Тепер відкриваю сейф. Вау, це телепортер. Ах.
Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання — це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався. Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не трохи краща ідея. Почну з тіста. Давайте воломіно.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з
Трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах.
Ось так, і я закінчив.
Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
О, який аромат.
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами — чудовий торт.
Це є.
Ну, як чудово! Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей – складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так?
Час вийшов.
Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолоні! Ура!
Ваш praise. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками. Юстамали and Pikachu і отримую приз.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання – ігуана. Яка милашка!
Креслить.
Краще ми отримаємо це.
Сатінер.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт.
Алло!
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Еніт? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Еніт, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре, дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.
Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається.
Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це. Який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд. Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Стоп. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив? А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, дозвольте мені взяти це.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок. А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Як смачно! Чудово! Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще й ще.
Так добре.
Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне.
Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуємо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха-ха, які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука. Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Це так смачно, Ненсі. Дякую.